І триває демілітаризація окупантів на півдні. двісті двадцять разів впродовж доби наші воїни відкривали вогонь по нападниках. Таким чином, сімнадцять російських солдатів ліквідовані. Московити ще й втратили реактивну систему залпового вогню «Град», танк та декілька одиниць автобронетехніки. Також пал... палили три воро... спалили три ворожі склади боєприпасів у Бериславському районі, пошкоджені шість броньованих автівок і два міномети. Остаточні втрати дорозвідуються, зазначили в оперативному командуванні регіону. Ще десять разів била українська авіація, зокрема по скупченню техніки противника й опорних пунктах у Бериславському та Баштанському районах, а також по позиціях систем протиповітряної оборони в Каховському. Водночас небезпека з моря нікуди не зникла, застерігають військові.
Корабельне угруповання ворожого флоту в Чорному морі збільшилось до десяти одиниць. При цьому в його складі три надводних ракетоносії, споряджені двадцятьма чотирма калібрами. Загроза ракетних ударів, атак дронами камікадзе та ракетно-артилерійських обстрілів по районах, що в зоні досягнення відповідної ворожої зброї, залишаються актуальними. Не нехтуйте власною безпекою, будьте пильними і свідомими. За алгоритмом дій при сигналах повітряних тривог дійте чітко і оперативно.